Італійці п'ють еспресо швидко та стоячи. В Італії кава на це не просто напій, а справжній ритуал. Тут найпопулярнішим видом кави є еспресо, і італійці п'ють його зовсім не так, як у багатьох інших країнах. На відміну від довгих кавових пауз у деяких культурах, в Італії еспресо п'ють швидко і зазвичай стоячи біля барної стійки. В середньому це займає не більше однієї хвилини. Причина цього не лише в традиціях, а й у тому, що за столиком каву пити дорожче. Річ у тім, що в багатьох італійських кафе ціни залежать від того, де саме ви п'єте каву. Біля стійки – найдешевший варіант, зазвичай один-два євро за чашку еспресо. За столиком може коштувати вдвічі або навіть утричі дорожче, оскільки включає сервісний збір. У туристичних місцях ціна може сягати п'ять-шість євро. Ще один цікавий момент. В Італії не прийнято замовляти капучино після одинадцятої ранку. Вважається, що молоко у каві підходить лише для сніданку. Тому якщо ви попросите капучино після обіду, офіціант може здивовано підняти бровки. Італійці настільки серйозно ставляться до кавової культури, що навіть на законодавчому рівні є норми для ідеального еспресо. Воно повинно мати правильний баланс між гіркотою, кислотністю та кремовою пінкою. Тож, якщо ви опинитеся в Італії, спробуйте пити каву як місцеві, швидко, ароматно і без зайвих витрат. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.